Салю Україну, салю Євро! На чемпіонаті Франції кожен день тепер сльози, драми, бо щодня когось втрачаємо. Напередодні ще одна група своє відбібікала. Група Б викинула зайвого. Партнер шаленого футболу та жарких моментів – насіння сімки.
І вашим, і нашим саме такий футбол вже вдруге продемонструвала на Євро збірна Англії. У завершальному матчі групового етапу у групі Б англійці розписали мирову зі словаками. А сама гра запам'яталася монотонним володінням м'ячем левами – нуль нуль. У іншій грі квартету Уельс познущався зі збірною Росії. Вже на одинадцятій хвилині Ремзі вийшов сам на сам за Акінфєєвим та відкрив рахунок. Через дев'ять хвилин Тейлор подвоїв перевагу валійців, а по перерві Бейл зафіксував остаточний розгром росіян. три нуль – повна перемога у цій групі британців над слов'янами. Англія та Уельс у плей-офф. Словаччина чекає своєї долі, а Росія з тріском вилітає з Євро.
Напередодні в матчі Росія-Уельс Україна вболівала за Уельс. Ні-ні-ні, не проти Росії. Просто на цьому євро виявилось, що українці від народження вболівають за Англію, Словаччину та Уельс. В Чернівцях в одному зі спортбарів оголосили, що після кожного голу ворота Росії будуть безкоштовно наливати всім відвідувачам пиво. І збірна Росії, здається, вирішила розорити український бар. Перший гол Ремзі викликав шквал овацій. Після другого голу Тейлора всі згадали, що друга за друга, а Уельс тепер наші друзі. А коли Бейл забив третій, випили за любов. За любов до британського футболу.
Який ваш прогноз на сьогоднішній матч?
Е, Росія програє з рахунком вісім нуль. Ми дуже любимо пиво просто.
Бару довелося налити тисячу двісті бокалів на Шарика, на Слуцького та на Акінфєєва. Майже півтонни пива. Але, як сказав адміністратор, добрі українці для Росії нічого не шкодують.
Ні, для Росії нічого не жалко.
Гравці Уельсу стали нам такі рідні, ріднесенькі, неначе наші козаки Ремзенко, Тейлоренко, Бейлюк. Всі знають, що багато пива не можна, це шкідливо для здоров'я. А от перемоги збірної Уельсу корисні, і їх багато не буває. Спонсор показу Ісла. Ісла? <clears throat> Голос потрібен усім. А в нас кілька годин до матчу Україна-Польща. Напруга зростає і хочеться вже почути голос Миколи Василькова, нашого спецкора у Франції, який відстежує події на Євро. Він знову на включенні. Миколо, салю!
О, Денисе, радий тебе чути. Салю. Салю всім телеглядачам телеканалу «Ера». Я знаходжуся у Сент-Етьєні. Тут вчора грала збірна Англії проти Словаччини. І ви знаєте, я думав, лише на узбережжі світає ранком. А ні, тут ранковий ранок, а вже таке активне сонце. Вау!
Миколо, впевнені, що наша збірна зробила висновки з поразок, бо не хочеться переживати повторення попередніх матчів. До речі,